Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. Сьогодні до нас на продаж заїхав ось такий автомобіль. Це у нас Ford Focus 2013 року, 166 тисяч пробігу. Автомобіль у нас в червоному кольорі на титанових дисках, коробка автомат. В Україні з 2022 року, в гарному технічному стані, по лакофарбових без зауважень. Автомобіль використовувався у одного власника. Великий, просторий, цікавий седан. Подивимось, що нас чекає всередині. Всередині у нас шкіряний салон. Дуже охайний, чистий салон, без посторонніх запахів. У нас тут є електричне керування дзеркалами та вікнами. Ось така кольорова приборочка. Оснащений магнітолою, оснащений автомобіль кондиціонером. Механічна автоматична коробка передач. Шкіряний салон в дуже доглянутому стані. Бажаєш цей автомобіль? Приїжджай. Компанія Автопарк, Львів, Кільцева 60. Лізинг, кредитування. Тестуй та купуй.